Цей мир не може означати капітуляцію України. Цей мир не може бути припиненням вогню без жодних гарантій. Цей мир має включати умови для забезпечення суверенітету України, має гарантувати Україні можливість вести переговори з усіма сторонами щодо усіх важливих питань, і щодо яких вона є єдиною стороною, яка може легітимно вести переговори. Це мир, за який ми маємо взяти на себе відповідальність та зобов'язання підтримувати безпеку і стабільність в довгостроковій перспективі для України, для всього регіону, а також для. Для нас, європейців. це екзистенційне питання. Ми живемо за 1500 кілометрів від України. Ми французи, і звичайно, ця відстань ще коротша, якщо ви поляки чи німці, якщо ми не гарантуємо безпеку цієї території, яка є частиною Європи, то яким чином ми зможемо гарантувати нашу власну безпеку?